Вітаю всіх! Хочу подивитись тепер, що масовий виїзд з України до кінця року. Масовий виїзд з України до кінця року. Масовий виїзд людей з України до кінця року через проблеми в країні зі світлом, з усім. Буде масовий виїзд людей з України до кінця року. Так, а ну подивимось, що тут вилітає у нас вже. Вісімка кубків — це рух. Паж мечів. Тобто люди будуть спостерігати за ситуацією і рухатись в тому плані, як воно буде складатись. Все залежить від ситуації. Небезпеки напружують. Ситуація загальна людей напружує. Довгострокова перспектива без усього сидіти також напружує. Невизначеність, невідомість напружує людей. Вони не бачать тієї допомоги, яку надають. Четвірка кубків, як на паузі, застій, нічого не змінюється в кращу сторону. Тупік. Ми заходимо в тупік. Люди бачать тільки тупік і вихід — це в іншу сторону. З тупіку треба виходити. Ось виїжджати так буде, рух буде, скажу чесно. Люди частково будуть виїжджати, частково, не всюди, але буде рух, тому що вже втомлені. Настільки втомлені, що не хочуть вже нічого, не бачать нічого, хочуть просто нормально жити. Треба враховувати і ці фактори.